Суспільне сьогодні в Брюсселі. Сюди приїхав і президент Володимир Зеленський. Він зустрічається із лідерами, а також бере участь у саміті Європейського Союзу. Він виступає та обговорює ситуацію на полі бою в Україні. Окрім того, Україна та ЄС підписали безпекову угоду. І Володимир Зеленський сказав, що ми її підписуємо, щоб жодні інституційні зміни не зменшили підтримку України Європейським Союзом.
Some member states done on their side, but these security commitments cover the military, financial, diplomatic, and in particular it will be the way of channeling the resources coming from Russian frozen assets,
Деякі країни-члени вже підписали угоди, але ці безпекові зобов'язання охоплюють військову, фінансову, дипломатичну сфери. І, зокрема, це буде спосіб спрямування ресурсів, що надходять із заморожених Росією активів. Добре, що ми можемо взяти ці гроші і надати більше військової підтримки Україні, тренувати солдатів, розвивати оборонну промисловість і надавати більшу військову підтримку.
training their soldiers, developing their defense industry, and providing more military support.
Я думаю, що сьогодні хороший момент для того, щоб продовжувати демонструвати непохитну прихильність підтримці України.
I think today is a good moment to continue showing unwavering commitment to support Ukraine.
Угода про безпеку з Україною є дуже важливою, щоб ми могли дати зрозуміти, що маємо намір підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ми хочемо бути оперативними та конкретними.
Окрім того, президент підписав і безпекові угоди із Литвою та Естонією. У цих безпекових угодах Естонія і Литва зафіксували прагнення надавати Україні військової підтримки у розмірі чверті відсотка їхнього ВВП. Окрім того, вони обидві підтримують вступ України у ЄС і НАТО, причому Литва зобов'язується надавати підтримку у виконанні реформ задля того, щоб швидше Україні вступити в НАТО та підвищити оперативну сумісність із збройними силами країн-членів. А ось Естонія говорить, що буде політично підтримувати та працювати над притягненням до відповідальності Росії за агресію та скоєні злочини. А ось у безпековій угоді із Європейським Союзом передбачено посилення та продовження санкційного тиску на Російську Федерацію, допомога Україні із реформами на шляху до Європейського Союзу та прагнення інтегрувати Україну до спільного ринку. Угода фіксує зобов'язання ЄС підтримувати Україну у 9 сферах безпеки і оборони. Зокрема, постачати військову зброю, навчати збройні сили, співпрацювати у сфері оборонної промисловості та у розмінуванні. Пакт покликаний доповнити уже підписані із партнерами України угоди. Окрім того, якщо станеться майбутня агресія, Київ і Брюссель зобов'язуються провести консультації і вирішити протягом 24 годин, що робити з цим далі. У документі зазначається, що зобов'язання ЄС будуть чинними, доки Україна просуватиметься європейським шляхом і може бути переглянутий тільки після 10 років. Точних цифр Суми допомоги не наведено у цьому документі, проте написано, що на поточний рік передбачено 5 мільярдів доларів військової допомоги через Європейський фонд миру. І також згадано про те, що ЄС уже зобов'язався надати Україні, про фонд на 50 мільярдів євро, який передбачає допомогу до 2027 року в обмін на реформи, а також про потенційну передачу Україні прибутків від заморожених російських активів.
And I invite everyone in Europe who is still on the sidelines of the security work to join us.
Я запрошую всіх в Європі, хто все ще перебуває на узбіччі безпекової роботи, приєднатися до нас.
And one more thing that is important to mention, in May, Putin tried to expand the war by launching a new offensive in the east of our country, thanks to the bravery of.
У травні Путін спробував розширити територію, розпочавши новий наступ на сході нашої країни. Завдяки хоробрості наших людей і вашим рішенням ми його зупинили.
I wanted to mention about military support, artillery shells, and fulfillment of every promise is important not only in terms of protecting lives, but also to destroy the Russian illusion that they will achieve something by war.
Але цей новий російський наступ довів, що наявного тиску на Росію за війну недостатньо. Тож виконання кожної обіцянки важливо не тільки з точки зору захисту життів, але й для того, щоб зруйнувати російську ілюзію, що вони чогось досягнуть війною.
Funding is
Reuters із посиланням на офіційних осіб пише, що ці пакти не є аналогом угод про взаємну оборону в межах НАТО. Проте вони покликані надавати Україні таку підтримку, щоб посилити її особисту оборону, а також не допустити агресії в майбутньому.